От хорошо, понеділочок наступив. Хтось в садик встать не може. Мишко, вставай. Вставай, сплюха. Треба йти купатися. Ой, добрий ранок. Вечором не купаєшся, бо обстріли страшно. Що ж з мокрою головою ж не побіжить дитина в метро? От тепер питаюсь утром розбудить. Вчора півночі робила той плакат, господі. Света ж не було, блін, а, ну, чуть очі не повилазили. Ну, получилось, що получилось. Вот так от. Корявим почерком, ну, зато домашня робота. Купила такий клей, конечно, в Ашані. Е, Тюбик такий маленький, ну, типа як суперклей. Я вообще не поняла, що це було. Я вчора, ну, решила бумагу до бумаги приклеїти. Я наношу цього клею трошки, е, быстро прислоняю і чувствую сквозь бумагу гаряча така рука, прямо як огонь. Я про це сказала, чоловік каже: "Може, тобі показалося". Потім взяла поролонову цю, ну, там фігурки, щоб приклеїти до цього плаката. Я капнула, прислонила і бачу, дим іде. Я думала, згорить вся моя поделка. Я не знаю, що це за хімія така, я так злякалась, викинула її к чортовій матері. Так що надо, я не знаю, куплять провірені бренди, то що ти знаєш. Ну що, зараз буду зважуватися, понятне діло, ніхто там не похудав. Ну, дуже розчитую, що цю неділю я хоч не набрала. Все-таки зима. А зимою це буде набагато важче. Організм сам більше набирає, бо холода і ходить вже особо не походиш, і фруктів таких вже нема. І не потієш. Добре, зараз ставимо на ваги, да й глянемо, що там. Коротше, ніяк не поміняю батарейку. Но ще якось держиться. сто один, по-моєму, сто один і шість було, як я приїхала. Я ж казала, чудесний буде. Ну, нічого. Будемо вже з сьогоднішнього дня до себе пожорстче, вже ніяких більше твістерів в K F C. Вчора перед сном тільки сливи їла. Сливи переварюються довго, звісно. Побачимо, як ця неділя пройде. Не можу малого розбудити. Вже митися треба, а він взагалі не жужить. Піду будить.
Коротше, подивилася предыдуща, коли я з Турції приїхала, була сто один дев'ятсот, значить, скинула вісімсот грам за неділю. Ну, при тому, що я себе всім балую, в принципі, непогано. Що я поняла, що, звісно, трудно буде. Плакат не знаю, як завести. Чоловік зранку не міг сісти за руль, у нього свої проблеми були, йому постригтись треба було. А тепер, блін, а, в метро не повезеш, погода така і там, ну, воно все поотпадає. Ну, коротше, треба якось його в садик завести, той плакат. Малий в садочку, щось така красна, взагалі не розумію чого. І не жарко вроде. Може, давлення. Такі от справи, так що. Отключили свет на цілий день. Чим займатися? Що ти зробиш вдома, як нема света? Но є хороша вещь. Вчора обрадовалась, пределу нема, як почувствовала. Приклеїла, що на последній этаж ту ж табличку, щоб якось появилося отоплення в домі. З сусідям, які перекрили вентилі. Вчора як почувствовала, ка- ну, чоловік каже: "Давай піднімемося, глянемо, чи, ну, висить ця бумажка твоя чи ні". І на скотч до дверей акуратно присобачила. Піднялись, нема, думаю, тю странно, може, ну, сусіди б не обідрали, може, приїжджала. Заходимо додому, блін, а і теплі батареї, наконец-то. Так що хоч щось позитивне в цій житті случилося. А так все нормально. Коротше, на автобус е, білети, то що я тоді не купила, переживала. Коротше, вон- вони той автобус, я так поняла, білети розпродали і вже новий на сім утра опять є. Так що можна не спішити, десь на днях уже, наверное, ж білети куплю. Малому вже не кажу, що поїдемо в Германію, тому що коли я йому сказала, що ми їдемо в Турцію, боже, по сто раз в день. А ми їдемо, а коли їдемо, а коли їдемо, а ми їдемо, а скільки осталось. Не рішила, ні-ні-ні, за Германію нічого не кажу, щоб він мені оце не начав обратно таке. Тихенько куплю білети, а там перед фактом буде. Значить, він їде до братика. У братика вже з понеділка почались, починаються курси, і я в шокі. п'ять часов на день. Це я так прикинула, я буду в будні. Ну, правда, буде Різдво, може, вихідні. Я на це розчитую, бо буде смішно, я приїду, а він буде по п'ять часов на тих курсах, ми і не побудемо разом. Це що, от вали стільки денег і дитину не побачить. Ну, думаю, на Різдво там должно бути вихідні все-таки. Так що такі справи, жизнь іде, жизнь кипить по чуть-чуть, слава Богу.